Привіт! У цьому відео розповім про повербанк BRAVIS з ємністю двадцять тисяч міліампер годин і потужністю двадцять ват, який я купив трохи більше як за чотириста гривень, зробив декілька простеньких тестів ємності і розповім свої враження та які є нюанси у цього повербанка. В Telegram-каналі я писав, що в Фокстроті побачив недорогий варіант по знижці, повербанк BRAVIS, один на десять тисяч міліампер годин, другий на двадцять тисяч і обидва з потужністю двадцять ват. Я все-таки вирішив його купити і взяв версію на двадцять тисяч, тому що начебто менше як за п'ятсот гривень отримую і непогану ємність, і потужність у двадцять ват. Але чи дійсно тут є заявлена ємність, я спробую показати у цьому відео. Упаковка цього пристрою не дуже справила враження, і сам повербанк відразу помітно легенький, всього триста двадцять три грамів і доволі компактний. Він легший, трохи компактніший, ніж повербанк від Baseus і повербанк від Xiaomi на двадцять тисяч міліампер годин, у них вага по чотириста сорок — чотириста п'ятдесят грамів, тому в рюкзаку повербанк BRAVIS носити буде, звісно, зручніше, але, мабуть, на чомусь зекономили, якщо він на сто двадцять грамів легше, ніж аналогічний по ємності повербанк. В комплекті до нього йде коротенький мікро ю ес бі кабель для зарядки самого повербанку. Заряджати цей повербанк можна через мікро ю ес бі порт і також через Type-C порт. На вихід у нього є два порта ю ес бі ей та один Type-C. По обом портам ю ес бі ей він може видати максимум вісімнадцять ват, по Type-C максимум двадцять ват. Якщо підключити одночасно три пристрої, у мене виходило приблизно наступне, що по Type-C він віддавав десь дев'ять ват, по ю ес бі один приблизно п'ять-сім ват і по ю ес бі два ще чотири-п'ять ват. Тому одночасно від нього можна заряджати два телефона, хоч і не швидко, і до третього порту ще підключити, наприклад, навушники. Якщо заряджати смартфон по Type-C і більше нічого не під'єднувати, то він якраз видає дев'ятнадцять-двадцять ват потужності. Заряджається він приблизно з потужністю п'ятнадцять ват, ще мені здалося, що в нього не дуже коректно працює індикатор рівня заряду, і при зарядці або розрядці останні десять-п'ятнадцять відсотків він якось швидко заряджає або втрачає. До ста відсотків він зарядився трохи менше, ніж за чотири години. Протестувати нормальну ємність повербанку в мене можливості немає, тому що в мене є тільки такий простенький тестер, але по ньому не дуже співпадають показники, які б мали бути. Він їх іноді сильно заменшує, тому орієнтуватись на те, що він показує, я не буду. До речі, якщо знаєте якийсь недорогий адекватний тестер, напишіть, будь ласка, у коментарі. Тому я вийшов із ситуації наступним чином, я зробив такі ось тести. У мене є повербанк Xiaomi на двадцять тисяч міліампер годин, до нього все-таки більше довіри, тому я буду орієнтуватись на ту ємність, яку він може видати. До того ж, повербанк від Xiaomi в мене використовувався всього декілька разів, тому можна сказати, що він майже новий. Тому я зарядив до ста відсотків і повербанк Xiaomi, і повербанк BRAVIS. Після цього я по черзі спробував зарядити свій повербанк Xiaomi на двадцять п'ять тисяч міліампер годин, огляд якого є на каналі, він потужний і купував я його для зарядки ноутбука. Спочатку зарядив його повербанком від Xiaomi і він зарядив його на сімдесят шість відсотків приблизно за чотири години. Тобто, якщо порахувати сімдесят шість відсотків від двадцяти п'яти тисяч міліампер годин, тобто ємності повербанку Xiaomi, виходить, що повербанк Xiaomi віддав приблизно дев'ятнадцять тисяч міліампер годин.
Після цього я повторив експеримент з повербанком від BRAVIS, і він зарядив його на п'ятдесят відсотків. Я повторив цей тест ще раз, і він так само знову зарядив його на п'ятдесят відсотків, приблизно трохи менше як за три години. Так само рахуємо п'ятдесят відсотків від двадцяти п'яти тисяч, це виходить дванадцять з половиною тисяч міліампер годин, тобто зміг віддати повербанк BRAVIS, а це на шість з половиною тисяч менше, ніж віддав Xiaomi. Для експерименту я також зробив такий же самий тест з повербанком Baseus, який я купував ще рік назад, і він активно цей час використовувався, тобто він вже не новий, то він зміг зарядити повербанк Xiaomi на шістдесят п'ять відсотків. Після цього я також ще провів тести з зарядкою смартфону, у якого акумулятор на чотири з половиною тисячі міліампер годин. Повербанку від Xiaomi мені вистачило, щоб зарядити його повністю три рази, і в четвертий раз він зарядив його майже на п'ятдесят відсотків, тобто приблизно виходить, що повербанк віддав біля п'ятнадцяти з половиною тисяч міліампер годин. Повербанка від BRAVIS вистачило на дві повних зарядки, і третій раз він зміг зарядити смартфон на двадцять відсотків, тому можна орієнтуватися, що повербанк віддав біля десяти тисяч міліампер годин. І знову різниця виходить доволі суттєва в п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Це, звісно, не супер точні тести, але краще мене зробити можливості не було, тому зробив тести в форматі порівняння. Але я думаю, і так буде зрозуміло, що ємність повербанку BRAVIS значно менша, ніж у аналогічних по ємності повербанків. Я не дуже розбираюсь в цій темі, але на мою думку, скоріше за все, якраз зекономили тут на ємності акумуляторів або їх якості, тому він як легше, ніж конкуренти, так і менше по ємності. Але не буду виключати, що можливо мені попався менш вдалий зразок. Ще я цим повербанком пробував заживлювати роутер та термінал для оптоволокна, і він, живлячи два пристрої, пропрацював біля десяти годин, тому для цього він також підходить. Тепер ще відмічу декілька нюансів стосовно цього повербанку. Наприклад, у мене є ось такі ю ес бі-ліхтарики, вони споживають максимум, там, мабуть, до пів вата, і якщо підключити цей ліхтарик до повербанку BRAVIS, він не буде працювати. А для того, щоб цей ліхтарик запрацював, приходиться спочатку, можна так сказати, активувати порт, підключивши спочатку до нього якийсь більш потужний пристрій, це, наприклад, підключити, заряджати смартфон чи підключити навіть клавіатуру від комп'ютера в цей порт, і тоді вже можна вставляти ю ес бі-ліхтарик, і він буде світити. Така сама ситуація із повербанком Xiaomi, але як бачимо, і самі ліхтарики можуть відрізнятися, хоча з виду вони однакові, але один працює від Xiaomi хоча б від одного із портів, а інший потрібно запускати після активації порту якимось більш потужним пристроєм. Якщо ж взяти повербанк Xiaomi, то він відразу живить і той, і той ліхтарик, і не потрібно йому нічого активувати. Тому якщо брати повербанк BRAVIS для якихось схожих слабеньких ліхтариків, то знайте, що є такий нюанс, але його можна обійти, підключивши на пару секунд якийсь більш потужний пристрій. Режиму зарядки слабким струмом я в ньому не знайшов. Також якщо Type-C порт буде зайнятий, то підключити його до зарядки по мікро ю ес бі порту не вийде, тому що вони дуже близько розташовані, але це й не потрібно, тому що якщо, наприклад, поставити повербанк на зарядку і підключити до нього якийсь пристрій заряджатися, то в мене виходить наступна ситуація.
У повербанка було шістдесят п'ять відсотків, я підключив його до зарядки і підключив смартфон до повербанка, щоб він заряджався. Повербанк показував, що він брав приблизно чотири з половиною вата, а віддавав приблизно три-чотири вата на смартфон. І таким чином смартфон дуже повільно, але зарядився за півгодини на декілька відсотків, а у повербанка так і залишилось шістдесят п'ять відсотків. Тому вже краще за півгодини підключити смартфон до розетки і зарядити його швидше. Наприклад, мій OnePlus якраз може зарядитися за тридцять хвилин до ста відсотків від рідної зарядки на шістдесят п'ять ват. При відключенні або підключенні пристрою до повербанку він на секунду скидує живлення по всім портам, тобто перезавантажується, це для мене не критично, але є такий момент. За ту ціну, яку я віддав за цей повербанк, я можу пробачити йому ці нюанси, але за дорожче купувати його, мабуть, не раджу. Якраз зараз розповім, як отримав ціну ще нижче, ніж вона була по акції. По знижці він коштував чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але якщо оплачувати онлайн на сайті, то отримуємо ще п'ять відсотків знижки. Також я робив покупку через кешбек-сервіс Letyshops і таким чином отримав ще майже тридцять гривень кешбеку. А так як я оплачував замовлення карткою Приватбанку, по якій в мене було три відсотки кешбеку, то я отримав ще чотирнадцять з копійками гривень кешбеку. Тому виходить зі знижками та кешбеком чотириста тридцять гривень. Тому не лінуйтеся перевіряти, чи немає кешбеку в тому самому Letyshops чи іншому кешбек-сервісі, а також кешбеку від банку, щоб отримати ціну ще більш приємну. Як покаже себе цей повербанк по надійності, я побачу з часом, але якщо будуть якісь негаразди, то обов'язково напишу в телеграмі. Підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступному відео.